Менше вуличної реклами та гірлянд і дозвіл на імпорт електрики для державних компаній. Уряд ухвалив низку рішень, щоб покращити ситуацію зі світлом в Україні. Отже, обласні військові адміністрації протягом двох днів мають переглянути списки критичної інфраструктури і визначити, чи споживачі справді критичні. Водночас прем'єр Юлія Свириденко запевнила, освітлення установ на кшталт шкіл чи лікарень, а також е, складних перехресть, розв'язок чи аварійно-небезпечних доріг залишиться. А от додаткове освітлення парків, гірлянд чи вуличної реклами мають скоротити, якщо підприємство використовує електрику, яку саме й виробляє, його не будуть змушувати вимикати світло. Крім того, уряд дає дозвіл на імпорт електроенергії державним компаніям та компаніям із часткою державної власності у п'ятдесят і більше відсотків. Укренерго тим часом повідомляє, сьогодні графіки відключень будуть застосовуватися і вкотре просить ощадливо споживати електроенергію.